Я знаю, чого кірка не тонула. До речі, в джезві вийшла найкраще.
Всім привіт, ви дивитесь канал Кава, і сьогодні Radiokava представляє вам найдорожчу каву в історії Радіокава. Я не знаю, в Україні була дорожча?
Е, можливо, була.
Можливо, була.
Можливо, була.
Але це найунікальніша кава, яку їдять тварини, істоти.
Ну, вона зовсім неоднозначна, бо є два табори, е, є прихильники цієї кави, а є противники. Ну, ну дійсно, е, ми більше вважаємо, що кава ця переоцінена, і тут більше грає роль маркетинг, а не якісь смакові властивості.
І щоб це довести, да?
І я, я вже багато разів говорив і ще раз хочу сказати, ми купили кілограм цієї дорогущої кави не для того, щоб показати, що вона дійсно якась класна чи крута, а для того, щоб познайомити нашого клієнта із, дати можливість познайомитися з цією, з цим продуктом. А кожен для себе вже визначить, чи коштує вона тих грошей, чи вона не коштує тих грошей, бо ціна, звісно, ну, дурна. Якщо порівнювати із е, такою нормальною спешалті кавою, там, навіть в районі п'ятнадцять доларів за кілограм, це вже така нормальна, добротна е, кава, то ну, двісті доларів за кілограм, двісті. Навіть гейші, які в нас е, бувають, там, ну, порядка тридцять п'ять-сорок доларів. Навіть двадцять сім може бути, ну, це двісті доларів, це просто дуже багато. Дуже багато.
Так, я зараз розповім, що ми робимо. Ми робимо рецепт. Євген буде допомагати.
Так, е, хочеться сказати, що в пробірці всього двадцять грам, бо, ну, більше не потрібно.
Скласти можна.
Це просто для того, щоб познайомитись. І у вас буде дві спроби, <laughs> і ще й дуже дорого.
Більше дорого. Більше дорого.
У вас буде дві спроби приготувати цю каву. Ми покажемо, як можна приготувати десять грам у воронці і десять грам в джезву.
Не десять, а менше. Ні, ми просто подивимось, що в джезві за смак буде.
Менше. Угу.
Трохи менше там буде. Ну, взагалі мало. п'ять грамів може. Наше завдання сьогодні показати вам рецепт, як її заварювати, і скажемо приблизно, куди рухатись. Я зараз помел встановив двадцять один, двадцять один двадцять два кліка на команданта приблизно. Доволі великий. Зараз та, висиплю і буде видно. Для пуроверів розроблено пластикових. Розроблялося, як в статті ви бачили, може, діп двадцять сім, але підходить для конусоподібних пуроверів всіх. Звичайно, цю каву можна заварювати в джезві з першого разу, буде смачно, а в пуровері трохи складніше.
Хочу сказати, що цей experience має мету більш таку освітню, для того, щоб... Бо багато хто чув про цю каву, там в фільмах, дуже відомий фільм, поки не зіграв ящик, там Джек Ніколсон, який виконував головну, одну з головних ролей, постійно пив цю каву і говорив, що це найкраща кава, яку можна тільки десь придбати. Мало де можна купити цю каву, скоріше всього.
Можливо, ні, можливо, в ті часи звірятка їли інший врожай якийсь, може там гейша зростали. Тому що, в чому прикол?
Та ні, ні, я думаю, що там,
Звірятко ж не знає, що воно там їсть. Воно не розбирається в сортах, в сортових варіаціях.
ну, як гласить легенда, що тваринка не дурна, вона вибирає найстигліші, найсоковитіші, найсмачніші ягоди, бо вона дійсно харчується цими ягодами і розбирається в них непогано.
Але
Потім в шлунку зерна ці погано переварюються,
то вони не переварюються.
ну, вони не переварюються, вони проходять якісь там певні процеси ферментації, набувають своїх цікавих там додаткових смаків і виходять з екскрементами, і там фермери якісь, оці маленькі фермери, збирають, там, миють, сушать і це.
Коротше,
Ну, зовсім недозначна кава, тому це, ми ризикнули для того, щоб там сорок людей, бо всього-навсього сорок пробірок вийшло, змогли спробувати і оцінити цей смак. Зразу скажу, кава посмажена доволі так темненько, бо Індонезія має а, в своєму теруарі
зі, з, зі твар-, з тваринки якраз отак, да?
а, ну, не, не зовсім такі багаті смаки, як там Ефіопія чи Кенія, там, в принципі, спеції.
Давай будеш розповідати.
Ну, да, ми домовлялися про смак не розповідати, ну, давай, давай.
Давай, давай, заваримо.
Давай я буду знімати.
Буде п'ять вливань, по тридцять грамів, потім сорок грамів. Так, давайте. Та спрацьовуйте ваги, що ви.
Навіть ваги заслухались, да?
Угу.
Тобто перше вливання тридцять грам.
Перше вливання по колу, по колу тридцять грамів. У мене трохи більше, але таке.
Угу.
На тридцятій секунді всі вливання починаються в центр. По тридцять грамів. шістдесят, дев'яносто, сто двадцять, а потім сто шістдесят. У нас, ну, останнє вливання. У нас трохи там пізніше запустилось, тому я на двадцять п'ятій десь почну. Вливаємо просто до шістдесяти. Прямо осмотик флоу виходить.
А ти десять грам, правильно взяв?
Так, десять грамів кави, сто шістдесят води, один до шістнадцяти пропорція. Орієнтуємось або двадцята секунда, наступне вливання через двадцять секунд, тобто п'ятдесят, хвилина десять, або коли перестане краплі. Перестане потік, там дуже рідкі краплі. У мене секундомір збився, тому я так вже на око, як то кажуть.
Насправді кава зібрала дуже багато хайпу, навіть ще не попавши в продаж, вже дуже багато жартів на нашому Telegram-каналі. Так, у нас є Telegram-канал Радіомен. Дуже багато жартів в чаті Радіомен було, людям цікаво. І хоча і хтось каже, що там кава з кізяків, з кізяками, але насправді охочих дуже багато було, вона продалась навіть, ну, не попавши, <laughs> не попавши на сайт, так, просто з повідомлення в Telegram-каналі.
Без, без сайту, без сайту. Flow rate в мене не дуже швидкий. Приблизно орієнтовно шість грамів на секунду. Зараз я вимкнув під Артема ваги, налаштував, щоб він не цей, не губився. Що тут відбувається там завжди. Приблизно там дві хвилини, зараз трохи довше, бо фільтр такий поводить так. Даємо стекти. Я думаю, два тридцять і знімаємо, що вже надійно. Вже дуже рідкі краплі можна насолодитись ароматом, я думаю.
Зазвичай цю каву, якщо десь у світі є змога її купити, вона буде трохи темніше обсмажена.
Аромат.
Я думаю, це зв'язано з тим, що її викупляють більш такі багаті країни, як Японія, США. Говорити про запах чи ні?
Да, да. Так, звісно, як. Як на мене, у цієї кави дуже цікаве тіло, саме тактильна частина.
В запаху відчувається карамель і трошки дерева. Як будто, знаєш, ти на паличці, на паличці льодяника ну, карамельку там висмоктав, і <laughs> залишилася цей шматочок деревини, яка була, ну, благородна, звісно, яка була саме в льодянику, і от трошки так пахне.
Але дерево? Угу. Угу. Ні, тут благородне. Благородне дерево. Можна наливати. Люди зачекалися.
Дочекалась.
Чекаємо там. Я би не заварював цю каву зараз.
Взагалі.
Ні, зараз.
<laughs>
Тому що вона занадто свіжа. Я хотів відтягнути, Сергій каже, ні, треба. Люди хочуть, рецепт. Ну, ми зараз вип'ємо не ідеальну каву. Якщо ви отримаєте її, бажано п'ять діб ще потримати, бо тоді вона розкриє більш цікаві смаки. Тому що зараз темні нотки можуть прикривати основний смак. Може, там щось дуже цікаве буде. Як сідра. Якщо ви дочекались сідру, дочекайтеся це.
Що скажеш?
Ну, перше, вона доволі делікатна і благородна.
Вона делікатна.
Це не, не пересмажена кава.
Це щось добряча кава, без дефектів. Ну, без дефектів, без дефектів у смаку. Її приємно пити, питка. Лагідна така, округла. Ну, не округла, прямо округла, не тактильно округла, а округла за смаком. Нічого не випирає. З балансу. Балансу все.
Ну, вона посмажена трошки темніше, ніж зазвичай ми смажимо каву фільтрову. Тому що ми хотіли, по-перше, добитися якогось такого е- універсального профілю, тому що хтось буде в джезві варити, хтось буде... Ну, в пробірці дуже мало кави, і ми не можемо випустити там версію фільтру, версію еспресо. Та якщо еспресо зробити, там, по суті, і помол не зможеш настроїти, як вже все, <laughs> кава закінчилась.
Mm. Я що скажу?
Ну, така якась е- обсмажка більш, ну, як зараз модно казати, омні.
Mm. Я би що сказав. По-перше, дочекайтесь, поки вона трохи охолоне, або нормально так охолоне. Це буде плюс, тому що кислотності немає. Вона солодка, сідра, сідра ліберіка була.
Угу. Так.
Щось схоже. Тільки тут немає тих фанкі ноток. Благородні, благородні нотки. Пам'ятаєш?
Так. На самому зерні можна побачити капельки масла виступивши. Це зв'язано ще з обробкою.
Профіль обсмажки.
Ну, профіль обсмажки теж трошки темніше і обробки.
Обробкою.
Ну, я не хотів, не хотів, щоб вона була світлою, тому що кава з Індонезії має трошки такі е, в своєму смаку базові дескриптори.
Обробкою.
Це там спеції, тютюн, трошки якісь деревні нотки. Тому хотілося їх позбутися і отримати дійсно солодку чашку.
Я що хотів сказати, що якщо ви любите спешалті каву, кислу якусь Кенію, можливо, вам не зайде, тому що ви не побачите саме ці нотки. Але зупиніться, помедитуйте, сконцентруйтесь на чашці, ви відкриєте для себе нові смаки. Тому що вони тут є. Просто інший профіль чашки, до якого ми не звикли. Відчуваєш природу, як ця криса бігає десь, збирає по землі зернятка ці, а?
Я, я для себе тільки можу поставити галочку, що я пив цю каву знову.
Що де вона там збирає? Угу. Та ти помедитуй.
Колись я далеко-далеко у дві тисячі дев'ятому році її пив у Львові. І зараз пройшло досить багато часу, і я посмажив на, на наших потужностях виробництва. І тепер я можу дійсно говорити, коли хтось мені каже, а ти чув про цю дорогу каву, яку там ці, як їх там кажуть, ці ліваки їли, і, <laughs> і потім вона виходила з них, кажу, так, дійсно, я її пив.
Угу. Угу.
І що ти скажеш? Кажу, ну, кава цікава, але якби трохи дороговата для цього.
Ну, вона... Так, так, можна сказати і так, але вона того, в принципі, варта. Ну, ти відчуваєш, що чашка питка, чиста, солодка і доволі комплексна. Там є багато шарів, але в яких треба розбиратись.
Дивись, Від мене. Якби я купив цю пробірку, я б ні разу не пожалкував, бо кава дійсно питка, тобто, ну, нормальна, класна кава. Але другий раз я би не купував, бо дійсно вистачає класних гейш, сідр.
Це як, це як,
Це для того, щоб ознайомитися з цим продуктом, щоб досвід свій смаковий розширити і, дивлячись фільм, поки не зіграв ящик, казав, типу, о, я пробував, я пробував.
це як Ліберіка. Ти зараз випав, потім такий, блін, прикольна кава була. Треба ще. Я сто відсотків ще побачити.
Вона, вона ще залишилась. Хочеш? Я тобі можу її дати.
Я, я, я просто кажу, що ще, ще через рік ото буде.
<laughs> А що просто кажеш? Можна випити?
Прикольні смаки є, які ви точно не відчували ще. І вони не перекриваються цими смаками якісь тут, знаєш, базова, дешева кава якась там. п'ять грамів, як я й казав.
Ну,
Ми можемо заварити сімдесят грамів води.
малесенька буде джезвочка.
сімдесят грамів води, візьмемо ретіо більше, щоб, <laughs> щоб не пити жижу.
Кава як чорна ікра.
Мгм.
І вона десь і коштує, мабуть, так само. Я не знаю ціну на чорну ікру, але мені здається, що вона теж дорого коштує. Тому багато її не буває.
Я думаю, ви знайдете для себе багато асоціацій в цій каві. І можете написати їх в коментарях. А поки ви це не зробили, можете підписатись на канал, поставити лайк і всі ці штуки. І можна навіть стати спонсором каналу. Вже дванадцять людей долучилось. А це означає, що вісімдесят вісім людей всього залишилось для порівняння Команданте Аскіно М сорок сім. Тут аромату більше. Для джезви раджу в джезві варити все-таки. Заварилось класно. Ну, питань немає щодо заварювання. Рецепт для всієї кави підходить. Протестував на всіх обробках. Те ми це перемішаємо, тому що бачите, кірка яка. Нам це не треба.
Угу.
Нам тре-, треба трохи підігріти воду, щоб перемішати, воно ефективніше випустило С О два.
Угу.
Газ, щоб часточки не утримували зверху, тому що вони зараз С О два. Вже можна.
Ну, це така кава трохи зашквар. Я думаю, що ми отримаємо багато хейту серед професійних кругів, бо е, серед професіоналів є така думка, що, ну, не то, що є, це дійсно так, що кава трошки, пере, трошки переоцінена і, ну, не вартує тих грошей, адже там смак базовий. Але ми не сноби, тому, ну, нам цікаво, ми купуємо, смажимо і ділимося з вами. Мені самому було, незважаючи на мій досвід і е, палітру смаків кави, яку я міг скуштувати, мені самому було дуже цікаво знову спробувати цю каву і ще раз для себе зробити якийсь висновок, там, варто на тих грошей чи не варто тих грошей. А також ми Не тільки про себе думаємо, а також про нашого клієнта, тому а, сорок пробірочок, не шатати? сорок пробірочок сьогодні відправиться по Україні. Хто забронював, того вони якби дочекались.
А там cold brew вариться.
А там cold brew вариться на вуш-вуш.
З вушвушем.
<laughs>
Бачиш, от пінка стала біла, а до цього кірка була.
Угу. Давай знімемо.
Тепер точно пінка. Часточок немає. Ну, може є, але таке вже. Головне, що пінка є.
Я знаю, чого кірка не тонула. Бо копі лювак у воді не тоне.
Угу. Тому от доводиться двічі перемішати, або пізніше просто перемішати. Джезве найідеальніший спосіб, тому що два рази заварити ідеально вийде одразу. Якщо ви не переварились до цього рецепту ще, або ваги не спрацювали теж як мене. Це надійніше.
Ну, бо просто можна в чашці заварити.
І концентрованіше буде. Ні, в чашці теж зверху буде плавати.
Та, ну нічого.
Перемішувати доведеться сильно.
А в джезві прямо зверху не плаває. Там і зверху плаває, і знизу плаває.
Ні, не буде. Ні, не буде. Зараз, зараз не буде. Так вона набере більше смаків. Зараз ми відчуємо всю картину, тому що в пуровері частину смаків ми не витягуємо. Це зроблено для того, щоб чашку отримати збалансовану. Тут за рахунок дрібнішого помелу зваримо баланс, буде значно щільніша чашка і цікавіша. І вже майже готова. Осад пішов на дно повністю. Має добряче охолонути, тому що це,
М, ароматика стала приємніша набагато.
я ж кажу, це кірка. Взагалі благородна. Ну, вона інтенсивніша, ніж у фільтрі стала. Така сама, але інтенсивніша. Найкраща кава, яку ти пив, да?
Найдорожча.
До речі, якщо ви ще не читали статтю про найдорожчу каву,
Вона вже є?
то здається так. <laughs> Я дивлюсь, я не пам'ятаю, щось писав там. Як пити дорогу каву?
А.
В цій статті вказано, що таке дорога кава. І там Можна подивитись, за що обсмажчики сучасні спешалті обсмажчики оцінюють каву. Ну, що в ній цінного, що бачать, без маркетингу.
До речі, в джезві вийшло найкраще.
Я ж кажу.
Угу.
Ну, ну, по-перше, вона не відлежалась, їй треба якраз менше помилок.
Ну, дійсно. Угу. Хоча не великий фанат джезви, але вона дійсно вийшла краще, ніж всі ті воронки, які ми проварювали і в перший день, і там другий, третій день, і ось сьогодні дійсно.
М. Та це завжди так. Більш інтенсивне тіло, що охолонути, охолонути дай, охолонути дай. Дуже цікавий шар смаку. Чи то гірчинка якась. Гірчинка, здається.
Угу.
Така делікатна, освіжаюча гірчинка. Як тоніки, знаєш, там. Не, не грейпфрут якийсь там, а прикольна гірчинка і не темна. Якраз от щось цікаве. І тіло, ну це, це варто того, що спробувати. Тому що кава свіжа, і їй легше варити в джезві. Та й в джезві, в принципі, збалансованіше завжди. Час контакту більше, імерсія, занурення, плюс воно там перемішується. Ефективніша екстракція, але в балансі.
Гречаний мед.
Прям взагалі. Ну от якраз я казав, що якась темна прикольна частинка ця.
Угу. Такий трошки гірчаний мед з такою е, гірчиночкою якоюсь. Знаєш. Може, трошки акацієвого меду.
Це ти зараз е, прям набрав хейтерів стільки в коментарях. <laughs> Ці обсмажики всякі там. Я ж кажу, це цікаво.
Угу.
І це ще ну, реально прикольно. Після смаку особливо. І це ще рейтіо нижче, вище трохи. Один до десяти заварюю зазвичай, тут трохи більше води, щоб вистачило <laughs> випити. Бо осад зайняв би більшу частину. Я думаю, люди теж будуть, як зараз пишуть про
Про сідру?
угу. писати, якщо комусь не сподобалось, пишіть мені, викуплю.
Ну, там теж сподобалось, пишуть, якщо когось залишилось, по причині, що там чи не зайшла, чи забагато купили, чи ще якась, готовий викупити.
А, да, да, да. Угу. Дивися, да? А? Можна. Завжди, щоб крутилось тут. Сіли, медитують, воно там крутиться, п'єте. Кайф. Обов'язково варто спробувати в джезві. Це просто злочин, якщо ви це не зробили і не поділились кимось. Є що шукати в ній. Тому медитуйте і до зустрічі. Кава буває різна.